Мене влаштовує наша Конституція, насамперед те, що в ній написано. Мене не влаштовує те, що її не виконують. У нас геніальна Конституція, але в нас подвійна мораль, і людина не є першим пріоритетом. Ми сама небезпечна країна для життя на сьогодні в Європі. Мені так здається. Це щаслива за природою, за красою, за людьми країна, яку я обожнюю, це моя батьківщина. Але я ненавиджу українську ментальність з дулею в кармані і вмінням жити по-українськи, вислужитися, вкрасти і не ставити людину в пріоритет. Одні думають, що нахапають і будуть жити 3-4 життя, це не так. А от ті люди, що поза вікнами мерседесів на зупинках, вони теж люди. Це веде до проблеми, до краху, і поки людина в нас не стане пріоритетом, у нас нема шляху вперед ні на схід, ні на захід. Я змучився це доповідати, боротись. На мене дивляться як на варіата, тому я уйшов в професійні автогонки після 20 років. І як я сьогодні не потрібен навіть в автогонках, тому я виступаю за Казахстан, не змінюючи громадянство. Але вірю, що в Україні зміниться пріоритет, і я буду потрібен своїй країні, як служив їй чесно, 20 років в політиці.